Я з пастором зачищую точку від сектантів, потім він відправляє мене врятувати ще заручників, яких я рятую. Чекаємо з ними на евакуацію. Ну і дяка Богу, нас врятовано. Далі я відправився завербувати ще двох людей у супротив. Перша, кому я допоміг, це Грей, жінка-снайпер, яка вся така Америка, fuck yeah, і якій я допомагаю відбити віруючих від кладовища. Після чого вона приєднується до нашої команди.
If you ever need help, give me a call.
Ох же ж ця мотивація персонажів Far Cry п'ять. Наступним, кого я завербував, став Нік. Весь його квест являє собою: от я такий чувак, у мене є сім'я. Послухай невеличкий діалог, який я тобі розповім про неї, бо Ubisoft не вміють у нормальну подачу історії. Потім відбиває ворогів і, напевно б, напевно, це було б цікаво, якби у Far Cry п'ять був нормальний сюжет, як у минулих частинах, і ці всі персонажі мали хоча б якесь значення для нього. А так, я щось з ним тут побігав, поспілкувався, ну і вже забув їх історії. Ні, ну хотіли б ви зробити свій Mass Effect, де треба вербувати усіляких персонажів, виконувати їх квести і так далі. Ну, зробіть ви це якісно. Ні, зробили якусь хуйню і ще й радіють з цього. Ну пізд.